Давайте покажемо, що внутрі і яка комплектація.
А що внутрі у нас?
Там е, провода ми вже витягнули, да?
Ну, провода вони окремо йдуть, да.
А, я, я зрозумів.
Ось сам наш монітор. Да. Ось так він виглядає. Він абсолютно йде сенсорний, надійний, гарний пластик, не скрипить нічого. Тобто ззаді йде підключення монітора, е, антена. Ну і це кріплення до стекла або до е, там, торпеди.
Ми... Ага. Що ще є в, е, в комплекті? В комплекті.
Е, кабеля підключення, це живлення, кабеля живлення, кабель е, підключення антени. Це в нас іде магніт для фіксації антени. Іде кріплення. Ось таке здорове кріплення для фіксації на, на скло.
Ага, о. Це вже в комплекті таке йде, да?
Да, це все в комплекті йде. Для фіксації на скло. Ось так воно виглядає. Ну і це зажим йде для самого монітора. Це кріпиться на скло, зажимається, і це вже кріпиться сам монітор.
Угу.
Е, потім що у нас тут іде? У нас тут іде антенка.
О, покажи антенку.
Ось така антена йде.
О.
Такий грибочок.
Угу. Красиво.
Да. Ставиться вона на е, перед трактора на кришу. Тобто фіксується надійно або на магніт. Ну, як правило, на магніт ми її будемо кріпити. Тобто закручується і магнітом кріпиться.
Угу.
І тут у нас іде кабель, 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 кабель.
Живлення антени, да?
Кабель живлення. Ні, антенну ми давали, це теж іде кабель живлення, подовжувач.
Ага.
Ось така комплектація. Ну і плюс інструкція.
Угу.